Дуже вражаюча історія була для мене в Чернігові. Дуже простий практичний кейс, з яким до нас прийшов представник великого аграрного підприємства, фермерського, які займаються великою рогатою худобою. І він каже: дивіться, така історія, ми даємо робочі місця, ми там ПДФО, ми платимо, все. От, але в мене дуже практичне питання. От я не знаю, мені каже, зберігати в тих селах прифронтових зараз худобу, чи мені її переганяти? Якщо я її пережену, то люди лишаться без роботи, і люди лишаться без ПДФО. І ці речі, ти знаєш, ну, вони пов'язані дуже з такими приземленими якимись практичними умовами ведення бізнесу. І тоді ти по-інакшому дивишся на процес адміністрування. Тоді ти бачиш за податковою накладною, за розрахунком коригування, за податковою декларацією, ти бачиш людські долі, і ти по-інакшому до цього всього ставишся. Ти розумієш, скільки звичайний українець, скільки звичайний український бізнесмен, підприємець, громадянин робить для того, щоб цей податок сплатити, а до цього ставишся дуже відповідально. Оце такі історії, які нам найбільше вразили.